Фолієва кислота, також відома як вітамін B9, є водорозчинним вітаміном, який відіграє дуже важливу роль у плануванні та нормальному розвитку вагітності. Тому всі лікарі-акушери-гінекологи рекомендують починати прийом фолієвої кислоти як мінімум за один місяць, а найкраще за 2-3 місяці до початку спроб вагітніти. Яку саме роль відіграє фолієва кислота у розвитку вагітності? У дитини, яка тільки-тільки розвивається, ще через 2-3 тижні після зачаття формується така структура, яка називається нервова трубка плода, яка повинна потім закритися. З нервової трубки плода розвивається головний та спинний мозок. Ось нестача вітаміну B9 або фолієвої кислоти зумовлює дефект закриття нервової трубки плода, що може стати причиною розвитку вад центральної нервової системи, а також розщеплення хребта. Для того, щоб цього не відбулося, ми рекомендуємо починати прийом вітаміну ще до початку спроб вагітніти, тому що жінки дізнаються про те, що вони вагітні, як правило, вже після затримки менструації, а цей процес закриття нервової трубки, він вже або розпочався, або вже завершився. Тому, відповідно, потрібно, щоб оптимальний рівень цього вітаміну був ще до початку спроб завагітніти. Цей вітамін також може бути не тільки у таблетках, але є він і в харчових продуктах, таких як листкова зелень різна, це брокколі, шпинат, а також бобові, арахіс. Але в чому проблема з продуктами? В тому, що ми не знаємо, скільки конкретно в цій брокколі або в цьому шпинаті цього вітаміну, тому найкращим варіантом для того, щоб мати оптимальне дозування, це приймати препарати фолієвої кислоти. Рекомендована доза – це 400 мікрограм один раз на добу. Іноді ця доза може підвищуватись, це або коли у жінки в анамнезі, тобто в сім'ї, у когось були вже проблеми з нервовою системою при розвитку дитини, тобто спіна біфіда – це розщеплення хребта або інші вади розвитку центральної нервової системи, або у самої жінки, або у її родичів, або у дітей, які вже народжувалися у цьому шлюбі, або якщо у жінки є проблеми з всмоктуванням, тобто якісь хронічні хвороби кишківника, може бути рекомендоване збільшення дозування фолієвої кислоти. Також ми збільшимо фолієву кислоту, коли є прееклампсія або ще якісь фактори ризику розвитку ускладнень вагітності. Як правило, припиняється прийом фолієвої кислоти після закінчення першого триместру, іноді може бути подовжений прийом, але, як правило, найбільш актуальний період – це перший триместр вагітності.